Глава чотири. Поведінка і установки. Установки – сприятливі чи несприятливі оціночні реакції у формі: перше – переконань, друге – почуттів, третє – поведінкових інтенцій, тобто готовності поводитися певним чином. Установки – ефективний спосіб оцінки світу. Чи визначають установки поведінку? Як і за яких умов наші внутрішні установки спрямовують ті дії, які можна спостерігати збоку? Чому соціальних психологів спочатку вразив слабкий зв'язок, що здавався їм, між установками і поведінкою? Ключове питання – який зв'язок між тим, які ми, як ми себе уявляємо, і тим, що ми робимо, якими ми постаємо? Зв'язок між думкою та дією, характером та поведінкою, внутрішнім світом та його громадськими діяннями. Предмет уваги філософів, теологів, просвітителів. В основі більшості підходів наша поведінка визначається нашими переконаннями та почуттями. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Леон Фестінгер. Свідчення на користь того, що зміна установок призводить до зміни поведінки, відсутні. Метафора. Наша поведінка – це кінь, а установки – віз. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий. Алан Уікер. Чи можна передбачити поведінку людей на підставі тих установок, які вони формулюють? Вчинки людей не відповідають їхнім словам. Аналіз особистісних рис настільки ж неефективний для прогнозу поведінки. Непогано б взагалі розлучитися з концепцією установки, писав Алан Уікер у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Що саме визначає поведінку? Теза. Установки визначають поведінку. Антитеза. Установка не визначає нічого. Синтез. Чому так відбувається, що вчинки людей часто розходяться з їхніми словами? За яких умов установки прогнозують поведінку? Існує сорок різних факторів, що ускладнюють взаємозв'язок. Знаючи, що люди не дуже схильні до відвертості, тому розробили методику обхідного шляху, метод уявного джерела інформації, призначений для того, щоб обманним шляхом витягувати з людей їхні справжні установки.
Мінімізація соціальних впливів і мінімізація інших впливів на поведінку. За будь-яких обставин нами керують не тільки наші внутрішні установки, а й сама ситуація, в якій ми опиняємося. Соціальний вплив може бути надзвичайно сильним, настільки сильним, що люди змушені поступитися своїми глибокими переконаннями. Метафора. Передбачити поведінку людей все одно, що передбачати напрямок удару бейсболіста. Результати дослідження. На підставі загального ставлення людей до релігії важко передбачити, чи підуть вони до церкви наступного тижня. Однак релігійні установки досить добре можуть передбачати загальну кількість релігійних відправлень за певний відрізок часу. Принцип сукупності. Вплив установки на поведінку стає очевиднішим, якщо ми беремо до уваги не окремі вчинки людини, а їх сукупність чи її звичайну поведінку. Вивчення установок, релевантних поведінці. Інші умови, за яких прогностична точність установок підвищується. Перше. Коли вимірюється загальна установка, а поведінка специфічна. Слід чекати тісної кореляції між словами і діями. Отже, загальне ставлення до концепції здорового образу життя погано прогнозує конкретні дії щодо фізкультури і дієти. Думати легко, діяти важко, але найважче у світі перетворити думки на справу. Гьоте, тисяча сімсот сорок дев'ятий – тисяча вісімсот тридцять другий рік. На основі понад п'ятсот досліджень можемо зробити висновок. Конкретні, релевантні установки справді прогнозують поведінку. Три умови, за яких установки надійно прогнозують поведінку. Перша. Коли ми мінімізуємо інші впливи на установки і поведінку. Друге. Друга умова. Коли установка специфічна і релевантна поведінці, що спостерігається. Третя умова. Коли достатньо сильна. Як посилити установки? Коли ми діємо автоматично, наші установки найчастіше не дають про себе знати. Прогрес проявляється в тому, що збільшується кількість операцій, які ми можемо виконувати, не замислюючись над ними. Звички не активізують свідомі наміри. Ніхто не сумнівається, що гармонія слова і дії – це чудова гармонія. Мішель Монтель. Досліди, тисяча п'ятсот вісімдесят восьмий рік.
Перше. Доведення установок до свідомості. У новій ситуації наші дії вже не такі автоматичні. Не маючи готового сценарію, ми змушені спочатку думати, а потім діяти. Якщо спонукати людей задуматися над своїми установками, перш ніж вони почнуть діяти, чи буде їхня поведінка більш відповідати установкам? Наші установки керують нашою поведінкою, якщо ми замислюємося над ними. Люди з розвиненою самосвідомістю зазвичай не втрачають зв'язку зі своїми установками. Другий спосіб змусити людей концентрувати увагу на внутрішніх переконаннях полягає в тому, щоб навчити їх усвідомлювати свої дії, можливо, стоячи перед дзеркалом. Ось чому у казино немає дзеркал. Дзеркала дійсно призводять до відповідності з вираженими установками. Друге. Досвід як джерело сили установок. Сила установок залежить і від того, як ми їх набуваємо. Якщо установки є наслідком досвіду, ймовірність того, що вони збережуться надовго і спрямовуватимуть поведінку, значно зростає. Установки загартовані у горнилі досвіду. Перше – більш осмислені, друге – більш визначені, третє – більш стабільні, четверте – менш схильні до зовнішніх впливів, п'яте – більш доступні, шосте – більш насичені емоціями. Підсумовуючи, можна сказати, що зв'язок між вираженими установками та поведінкою залежить від обставин і може змінюватись у широких межах від повної відсутності зв'язку до сильного зв'язку. Наші установки прогнозують нашу поведінку, якщо перше. Інші впливи мінімізовані. Друге. Установка специфічна для даної поведінки. Третє. Установка посилена, тобто, якщо щось нагадало людині про неї, або якщо вона була набута таким чином, що гарантує її силу. Резюме. Чому слова так часто розходяться зі справою? Тому що і наші виражені установки, і наша поведінка піддаються численним впливам. Чи визначає поведінка установки? Ми здатні діяти відповідно до своїх думок, але і мислити відповідно до своїх дій. Які докази на користь цього твердження ми маємо? Установка і поведінка взаємовпливають один на одного. Відомо, що ми часом захищаємо те, у що віримо, але чи можна говорити, що захищаючи щось, ми починаємо в це вірити?
Установочна система складається з таких елементів. Перше – почуття, афективні реакції. Друге – когніції, знання. Третє – поведінкові інтенції, наміри. Четверте – установка, ставлення, оцінка. П'яте – переконання. Метафора: установки та дії породжують один одного, подібно до курки та яйця. Сила самопереконання. Установка, що створюється у результаті дій. Виконання ролей. Роль – слово, запозичене з театру, означає дії, очікувані від тих, хто займає певне соціальне становище. Fake it until you make it. Принцип. Стенфордський тюремний експеримент, Зімбардо, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Чи є тюремна жорстокість наслідком диявольських нахилів злочинців та зловмисних охоронців, чи самі по собі ролі охоронця та ув'язненого, як такі, здатні озлобити навіть несхильних до насильства людей? Чи винні люди в тому, що в'язниця – це місце, де панує жорстокість? Чи люди жорстокі тому, що перебувають у в'язниці? Вплив поведінки на установки виявляється навіть у театрі. Робота над цією роллю повністю змінила мене. Цитата. Висловлене стає переконанням. За своїми наслідками виконання ролі аналогічне феномену, відомому під назвою «висловлене стає переконанням». Люди схильні адаптувати свої висловлювання в такий спосіб, щоб вони сподобалися співрозмовнику. Комічна ситуація. Діалог. Який жах, ці виборці – робітники, а він читає промову, призначену для менеджерів. Управління враженням. Висловлюючи свої думки, ми часом говоримо саме те, що, як здається, хоче почути наш співрозмовник. Твердження, зроблене без зовнішнього тиску, стає переконанням. Експерименти Торі Хіггінсон демонструють процес перетворення висловлювань на переконання. Феномен «нога в дверях» Роберт Чалдіні. Ситуації, коли, погодившись допомогти будь-якій організації або взяти участь у реалізації того чи іншого проекту, ми в результаті виявилися залученими до роботи значно більшою мірою, ніж збиралися, і зарікалися надалі погоджуватися на подібні пропозиції. Як це відбувається? Спочатку попросіть людину про невелику позику. Техніка подачі низького м'яча – low ball.
Легкий і ні до чого в подальшому не зобов'язуючий перший крок нерідко підштовхує нас до того, щоб прийняти на себе більш серйозні зобов'язання. Як набувають переконання або висловлене стає переконанням. Будь-яка людина, яка намагається спокусити нас фінансово, політично, сексуально, спочатку обов'язково постарається домогтися від нас будь-якої поступки. Порада. Перш ніж погодитися на виконання незначного прохання, подумайте про те, що може піти далі за цим проханням. Погані вчинки та установки. Нерідко зло стає результатом поступово наростаючих поступок. Незначний негарний вчинок може полегшити вчинення тяжкого вчинку. Наші самовизначення не створюються у наших головах, їх плутають наші вчинки. Ми схильні не тільки кривдити тих, хто нам не подобається, але й не любити тих, кого кривдимо. Ми беремо на себе велику відповідальність за ті вчинки, які ми робимо добровільно. Про характер людини можна судити з того, що вона робить, коли вона думає, що ніхто її не бачить. Міжрасова поведінка та расові установки. Ми любимо людей не так за те добро, яке вони зробили нам, як за те добро, яке ми зробили їм. Позитивні дії на чиюсь адресу посилюють симпатію до цієї людини. Якщо хочете сильніше полюбити когось, поводьтеся так, ніби це факт, що вже відбувся. Приклад. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році Бенджамін Франклін, який позичив книгу у свого опонента, що його критикував. Соціальні рухи. Поведінка суспільства здатна вплинути на установки людини. Використання цього феномена для політичної соціалізації масової свідомості. Багато громадян Німеччини відчували повну несумісність своєї поведінки та особистих переконань. Причина – участь у заходах нацистів, носіння уніформи та особливе привітання «Хайль Гітлер». Позбавлені можливості говорити те, що вони думали, люди намагалися зберегти психічну рівновагу і прагнули повірити в те, що вони говорили. Наші політичні ритуали, щоденне піднесення прапора у школах, виконання національного гімну використовують суспільний конформізм для виховання особистого патріотизму. Тоталітарні режими. Людина робить те, чим вона є, і стає тим, що вона робить.
Промивання мозку. Ідеологічна обробка. Багато хто погоджується з тим, що найбільш помітний слід у свідомості залишає ідеологічна обробка, відома під назвою промивання мозку. Приклад – американські військовополонені під час війни в Кореї у тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Програма контролю над думкою. Застосовували методи, що включали поступову ескалацію вимог. Китайці завжди чекали від полонених активної співпраці у будь-якій формі. Одного разу, зробивши якусь заяву, письмову чи усну, полонений починав відчувати внутрішню потребу привести свої переконання у відповідність до своїх дій. Техніка «нога в дверях». Тактика поступового нарощування вимог. І досі широко використовується при підготовці терористів і катів. За допомогою дрібних поступок можна маніпулювати самосприйняттям людини, перетворюючи громадян на слуг суспільства, випадкових перехожих на клієнтів, ув'язнених у помічників. Додаткова література. Роберт Чалдіні «Психологія впливу», тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Резюме. Зв'язок установка-поведінка – це вулиця з двостороннім рухом. Нам властиво виправдовувати власні дії та вважати їх правильними. Чому вчинки впливають на установки? Які теорії здатні пояснити феномен у тому, що установки можуть бути наслідком поведінки? Як суперечка між конкуруючими ідеями ілюструє процес наукового пізнання? Соціальні психологи називають три можливі причини і відповідні їм теорії. Перша – теорія самопрезентації, друга – теорія когнітивного дисонансу, третя – теорія самосприйняття. З чого виходять теорії? Перша – потреба бути послідовним, друга – зниження психологічного дискомфорту, третя – наші вчинки викривають нас. Перша теорія – теорія самопрезентації. Самопрезентація управління враженням. Нікому не хочеться, щоб його вважали непослідовним, і щоб цього не сталося, ми озвучуємо установки, що відповідають нашим діям. Ви справляєте саме те враження, якого домагаєтесь. Відповідно до теорії самопрезентації, наша мета поведінки – створення бажаного враження. Однак зміна установок, про які ми говорили, це щось більше, ніж просто самопрезентація, бо люди демонструють свої змінені установки навіть тоді, коли ніхто не знає, як вони поводилися раніше.
Друга теорія – самовиправдання, когнітивний дисонанс. Автор теорії Леон Фестінгер, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Пояснює зміну установок тим, що ми маємо причини для підтримки узгодженості наших знань. Область застосування теорії величезна. Було проведено дві тисячі досліджень. Недостатнє виправдання. Експеримент Фестингера, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Треба було робити безглузде заняття, а потім треба переконати наступного учасника експерименту, що на нього чекає цікавий експеримент. Історія створення теорії. Землетрус в Індії. Теорія зниження дисонансу – приведення нашого погляду на світ відповідно до того, що ви відчуваєте, або з того, що ви зробили. Були проведені десятки експериментів, і найбільш сильний вплив поведінки на установки зазначався в тих випадках, де учасникам надавалася деяка можливість вибору, і вони могли передбачати наслідки своїх дій. Принцип. Установки є наслідком таких вчинків, за які ми відчуваємо певну відповідальність. Теорія дисонансу стверджує, що лише підтримка та мотивація здатні викликати бажану дію. Дисонанс як наслідок ухвалення рішень. Підвищена увага до усвідомленого вибору означає, що прийняття рішень викликає дисонанс. Необхідність прийняти важливе рішення може стати причиною серйозного дисонансу. Після того, як рішення прийняте, людина починає переоцінювати недоліки того, що вона вибрала, та переваги того, від чого відмовилася. Феномен «прийняте рішення» стає переконанням. Третя теорія – теорія самосприйняття. Хоча саме теорії когнітивного дисонансу ми зобов'язані більшою кількістю досліджень, існує теорія, яка більш просто пояснює ті самі явища. Як у нас формуються уявлення про установки оточуючих нас людей? Теорія атрибуції. Ми спостерігаємо за поведінкою у конкретних ситуаціях та після приписуємо його або особистим якостям людей, або зовнішнім обставинам. Теорія самосприйняття запропонована Даррелом Бемом тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Виходить із того, що, спостерігаючи за власною поведінкою, ми робимо аналогічні висновки. Про те, які ми є насправді, говорять вчинки, які ми здійснюємо доброю волею. Емоції посилюються за вільного прояву їх зовнішніх ознак. Максимально можливе придушення всіх можливих проявів, навпаки, гасить наші емоції. Чарльз Дарвін, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік.
Поводьтеся як товариська людина, і ви можете стати більш товариським. Навіть хода може вплинути на самопочуття. Якщо зовнішні прояви емоцій впливають на самі емоції, чи можна, копіюючи оточуючих, зрозуміти, що вони відчувають? В психології є поняття рапорт, підстройка, віддзеркалювання, природне наслідування та емоційне інфікування. Синхронізуючи свої пози і рухи, подібно до того, як це роблять учасники експерименту Френка Берньєрі, люди відчувають велику взаємну гармонію. Спілкування із щасливими людьми покращує настрій, а з нещасливими погіршує його. Рухи впливають на почуття. Надвиправдання та внутрішня мотивація. Ефект недостатнього виправдання. Найменший спонукальний стимул, здатний змусити людей зробити щонебудь, як правило, найбільш ефективний спосіб навіяти їм прихильність до цих дій і надалі. Пояснює теорія когнітивного дисонансу. А також пояснює теорія самосприйняття. Люди пояснюють свою поведінку, помічаючи умови, у яких вона має місце. Непотрібні винагороди – винагороди за те, що люди вже і так роблять із задоволенням. Ефект надвиправдання. Зробіть непотрібну винагороду, і вони перетворять гру на роботу. Зовнішня та внутрішня мотивація. Правильний підхід до винагороди може також сприяти розквіту творчості. Що можна зробити для того, щоб люди отримували задоволення від тих справ, які позбавлені для них внутрішньої привабливості? Порівнюючи теорії. Чому наші дії можуть впливати на наші установки? Теорія когнітивного дисонансу та теорія самосприйняття самоатрибуції. Деріл Брем, тисяча дев'ятсот сімдесят другий. Ілюстрація суб'єктивності наукового знання. Теорія – плід людської уяви, творчі спроби спростити та пояснити те, що ми спостерігаємо. Карта не дорівнює території. У науці досить часто виявляється, що той чи інший принцип може бути спрогнозований на підставі не однієї, а декількох теорій. Метафора. Різні сукупності припущень, що призводять до одного й того ж висновку, подібні до різних доріг, що ведуть в ту саму географічну точку.
Дисонанс як збудження. Чи можна сказати, що одна з наших теорій краща за іншу? Дисонанс – збуджений стан, як наслідок некомфортної напруги. Людина, яка відчуває, що неприємні події відбуваються з його вини, відчуває збудження дисонансу. Теорія когнітивного дисонансу і через сорок років після публікації залишається такою ж переконливою і цікавою. Цитата Джека Бема, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Вже півстоліття соціальні психологи продовжують вивчати та обговорювати альтернативні точки зору на причини виникнення дисонансу. Самосприйняття за відсутності протиріччя самому собі. Теорія когнітивного дисонансу неспроможна пояснити всіх експериментальних даних, наприклад, такого ефекту як ефект надвиправдання, або коли вчинок взагалі не суперечить жодній установці, наприклад, посміхатися. Для таких випадків теорія самосприйняття. Установки вже є, тоді теорія когнітивного дисонансу. Установки лише формуються, тоді теорія самосприйняття. Висновки. Відомі три конкуруючі теорії. Перша – теорія самопрезентації, друга – теорія когнітивного дисонансу, третя – теорія самосприйняття самоатрибуції, яка пояснює також ефект надвиправдання. Постскриптум автора. Змінюючи себе через дії. Хочете, щоб щось увійшло у вас у звичку – робіть це. Не хочете, щоб щось увійшло у вас у звичку – не робіть цього. Хочете позбутися звички – робіть замість звичної дії щось інше. Епіктет, римський філософ, стоїк. Принцип. Поведінка формує установки, дає нам урок. Якщо ми хочемо щось змінити в собі, краще не чекати на осяяння і не займатися самокопанням. Потрібно почати діяти. Здатність дії породжувати енергію. Ми найкраще запам'ятовуємо інформацію тоді, коли активно пояснюємо її власними словами. Феномен. Зрозумів свої переконання, коли спробував сформулювати їх. Як педагог я маю стимулювати власне мислення студентів, перетворювати їх на активних слухачів. Немає ніякого сприйняття без реакції, ніякого враження без пов'язаного з ним прояву. Вільям Джеймс, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Кінець глави четвертої «Поведінка і установки». Наступна глава п'ята «Гени, культура та гендер». Частина друга «Соціальний вплив».